Військовий облік – це не має бути пакування в бусики, уточнення так званих військово-облікових даних. Так, коли військовозобов'язаний приходить, є номінальна, формальна В Л К, здоровий, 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 придатний. Ну, це так не має працювати. Тобто призначення В Л К – це глибинне визначення стану здоров'я майбутнього військовослужбовця, а не просто формально придатний і, відповідно, нібито вважається, що військово-облікові дані е, уточнились. Тобто оце, оце якраз є оці такі між рядками подвійні стандарти в системі військового обліку. Як на мене, багато цих процесів, багато цих речей треба змінювати, але, але, але закінчувати кабінетами призовника чи військовозобов'язаного, чи військовому електронними в самому кінці. Для прикладу, ми говоримо про повістки, так? Також в законопроекті про це йдеться, як вони мають надсилатися, як вони мають отримуватись. Чи є питання повісток питанням номер один в, в ситуації з вирішенням проблеми так званого ухилянства? Ні. Візьмемо статистику, судову статистику, офіційну статистику за минулий рік. В нашій державі у дві тисячі двадцять третьому році органи досудового розслідування, тобто за поданнями Т Ц К, передали в суди більше двох тисяч кримінальних справ. З об...
Це по всій Україні.
По всій Україні за цілий рік. Так? Більше двох тисяч кримінальних справ. З них в дві тисячі двадцять третьому році було винесено більше однієї тисячі двохсот вироків по всій Україні. Поділимо, поділимо це на області, на місяці.
Ну, дві тисячі – це не є велика цифра, насправді.
Поділимо це на, на області, на місяці. Тобто в середньому в, в місяць в одному районі, для прикладу Львівської області, виноситься один, два, три вироки по ухилянству. Отже, питання, чи можна за таких юридичних обставин, за таких юридичних фактів говорити про ухилянство як системне явище з юридичної точки зору? Ні. Як на мене, з юридичної точки зору, ем, ухилянства як такого за таких е, обставин, такої системи відповідальності немає.
Ну, ви маєте на увазі, спирай, спираючись на офіційні дані, статистику, що тема ухилянства є просто перебільшена в публічному просторі.
Та, саме так. Перебільшення. Та, саме так. Як на мене, це перебільшено і в першу чергу ухилянство перебіль... перебільшується ем, політичними експертами. Тому що всі говорять, є питання з комплектацією, є проблеми з мобілізацією, багато людей не перебувають на військовому обліку, багато людей мають неуточнені відомості, але про це тільки говориться. А якихось дій системних не робиться. Ну, не, не можна вважати, що працівник Т Ц К ходить по вулиці та, і запрошує проїхати або пакує, або заламує руки в Т Ц К, що це є мобілізація, чи це є якийсь адекватний військовий облік. Це, це радше приклад і елемент безсилля або нерозуміння системних моментів е, самої мобілізації.